Раз у раз людство ставить питання, звідки все почалося, як на Землі з'явилось життя, і є кілька гіпотез. З іншої планети, завдяки вищим силам чи випадковим біохімічним реакціям. Але так само є теорія еволюції, яка пояснює, як змінювалися живі організми упродовж свого існування. Тож чому є гіпотези, а є теорії, і що крутіше? Будь-яка наука, давня чи сучасна, починається з питань: чому від вогню тепло, чому квіти різного кольору, в чому сенс життя? Останнє, певно, потрібно залишити для філософів. Перш ніж зануритись у вивчення того, як дослідити світ, необхідно з'ясувати кілька моментів. Що таке спостереження, експеримент і науковий факт. Спостереження – це метод дослідження, під час якого відслідковують особливості конкретних об'єктів у їх природному середовищі без втручання. Експеримент – це метод дослідження, в процесі якого об'єкт вивчають в обраних або штучно створених умовах. Ну а науковий факт – це об'єктивний факт, підтверджений багато разів. Наприклад, у ластівок немає сечового міхура, в акул немає кісток, є лише хрящі тощо. Тож зараз ми розкажемо тобі про 6 основних кроків, з яких складається будь-яке наукове дослідження. Крок перший. Запитання. Наприклад, можна вкотре спостерігати за приготуванням яєць і замислитись, чи можна пришвидшити це за допомогою мікрохвильової печі. А чи це безпечно? Отже, питання, яке нас сьогодні цікавить, чи можна приготувати яйце у мікрохвильовці. Наступним другим кроком є визначення мети. Перевірити, чи можна приготувати яйця в мікрохвильовці. Крок номер 3. Висування гіпотези. Гіпотеза – це припущення, що базується на логічних міркуваннях і може бути доведене експериментально. Тобто гіпотеза – це можлива істина, допоки її не доведуть або не спростують. Оскільки гіпотеза має ґрунтуватися на логічних судженнях, гіпотези на кшталт у мікрохвильовці за одну хвилину з яйця вилуплюється курча або з одного яйця в мікрохвильовці вийде соус болоньєзе нам не підходять. Ну, перша гіпотеза про курчат ще й не настільки погана, але для їх вилуплення треба значно більше часу. Та й якщо використовуємо магазинні яйця, то це незапліднені яйцеклітини курей. А з незаплідненого яйця курчат не виростиш. Тож пропонуємо тобі на вибір дві гіпотези: яйця в мікрохвильовці рівномірно приготуються та яйце в мікрохвильовці вибухне. Обирай свій варіант і пиши його в коментарях. Ми обираємо гіпотезу номер 2, але будь-яка гіпотеза так і залишиться гіпотезою, якщо її не перевірити, провівши експеримент. Тож крок номер 4 – організація експерименту.
Ми будемо перевіряти приготування яєць у мікрохвильовці за умов однакової потужності та однакового часу. Обладнання. Мікрохвильовка. Детальний опис. Поставити яйця в мікрохвильовку на 30 секунд, потужність 700 Вт. Поки чекаємо, поговоримо ось про що. Будь-який інший експеримент теж працює за такими принципами. Тож, якщо ти хочеш перевірити, чи дійсно на ріст рослини впливають добрива, тобі теж необхідно сформулювати мету, гіпотезу і перелік того, що будеш використовувати для свого експерименту. Паростки такої рослини, ґрунт такий-то, добриво ще ось таке. Також не забудь розрахувати час спостереження за зростанням своїх паростків. О, сигнал! Здається, готово. Ну що ж, наша гіпотеза підтвердилась. Яйце дійсно вибухнуло, голосно й дуже брудно. О, і якщо ти раптом засмутишся, бо гіпотеза номер 1 здавалась тобі більш правдивою, згадай, що ми робимо це відео за сценарієм, тому ми знали наперед. Але одного яйця, що вибухнуло, нам замало. Це може бути випадковість. Спробуємо ще раз або краще два рази і візьмемо інший вид яєць. Загалом для перевірки гіпотези в науковому світі доводиться проводити значно більше трьох експериментів. Необхідно враховувати багато факторів та обробити багато результатів. Тож насправді перевірка гіпотези може тривати місяцями чи навіть роками. У нашому випадку – хвилину. Ну і ще десь година на те, щоб все гарно прибрати. Отже, перевіряємо наші яйця. Вибухнули. Переходимо до кроку номер 5 – обробка результатів. Для зручності запису результатів, а також для того, щоб людина, не залучена до нашого експерименту, змогла швидко зрозуміти його суть, зробимо таблицю. Там зазначимо номери проведених експериментів, час дії мікрохвильової печі, її потужність та результат, який ми отримали. Що ж, час переходити до висновків. Але висновку, що яйця просто вибухнули, замало. Краще розібратись у причинах. Для цього необхідно перевірити наукові джерела і більше дізнатися про будову яйця та принцип роботи мікрохвильовки. Добре, що ми зробили це для тебе. Яйце складається із жовтка, білкової оболонки, підшкаралупної оболонки та шкаралупи. Загалом яйце має достатню кількість поживних речовин – білків, жирів, вуглеводів, а також вітамінів і мінеральних речовин для розвитку в ньому курчати. Однак більшу частину яйця становить вода – близько 75%. Захищає яйце вже тверда оболонка – шкаралупа, що складається з кальцій-карбонату, який, наприклад, містять мушлі молюсків. Така шкаралупа може пропускати певні речовини через те, що в ній є пори, але загалом вона міцна і не гнучка для захисту.
Усередині мікрохвильової печі утворюються мікрохвилі, що рухаються в певному діапазоні електромагнітного спектра. Ці мікрохвилі взаємодіють із багатьма молекулами, змушуючи їх рухатися. Найінтенсивніше переміщуються досить малі за розміром молекули води. Через це вода всередині яйця нагрівається і починає перетворюватись з рідини на пару. Газоподібна вода займає значно більше об'єму, ніж та сама вода в рідкому стані. А оскільки ця пара замкнена всередині яйця, зростатиме тиск. І згодом він підвищиться настільки, що шкаралупа цього не витримає та трісне. Коли ми відварюємо яйце звичайним способом, цей процес відбувається поступово, тому здебільшого шкаралупа не тріскається. Але під дією мікрохвиль все відбувається занадто швидко і йде не за планом. Крок номер 6. Оформлення висновків. У процесі нашого дослідження ми виявили, що приготування яєць за певних умов у мікрохвильовці <clears throat> супроводжується вибухом. То чим різняться теорія та гіпотеза? На сьогоднішній день висунуто кілька гіпотез щодо походження життя на Землі. Гіпотеза абіогенезу стверджує, що органічні молекули, з яких утворилися перші клітини, були наслідком хімічних реакцій. Є ще гіпотеза панспермії, яка заявляє, що перші живі організми були принесені з інших куточків галактики. Поки що експериментально не вдалося в лабораторних умовах створити клітини, тож гіпотеза абіогенезу залишається гіпотезою. Та й поки не знайшлося доказів існування життя на інших планетах. Гіпотеза панспермії залишається гіпотезою. Але життя на Землі зародилось і розвинулось у велику кількість видів. Це науковий факт. Для спроб пояснити цей факт запропоновано теорію еволюції. Теорія – це узагальнені знання, які пояснюють наявні факти. Тобто теорія еволюції пояснює механізми змін живих організмів упродовж їх існування. Але також на базі теорії еволюції вчені формулюють нові закони. Наприклад, закон незворотності еволюції. Так, на думку науковців, предки дельфіна були сухопутними мешканцями, але, повернувшись до води, дельфін не перетворився на рибу, він залишився ссавцем із легенями, просто живе у воді. Запам'ятай! Спостереження – це метод дослідження, під час якого відслідковуються особливості конкретних об'єктів у їх природному середовищі без втручання. Експеримент – це метод дослідження, у процесі якого об'єкт вивчають в обраних або штучно створених умовах. Науковий факт – об'єктивний факт, підтверджений багато разів. Гіпотеза – це припущення, що базується на логічних міркуваннях і може бути доведено експериментально. Теорія – це узагальнені знання, які пояснюють наявні факти. Ось тобі 6 кроків наукового дослідження: запитання, визначення мети, висування гіпотези, перевірка гіпотези, обробка результатів, висновки.
Став уподобайку, стеж за каналом, нумо висувати гіпотези разом.